У середу, чотирнадцятого травня, відбудеться селекторна нарада за участю керівників області, голів районних та селищних рад, міських голів, а також представників районних міських штабів.
На цій селекторній нараді ми плануємо саме уточнити конкретне завдання, які повинні здійснювати органи самоврядування і органи виконавчої влади по підготовці до сезону. Це стосується не лише таборів стаціонарних позаміських, яких на сьогоднішній момент ми говоримо, що плануємо, що буде працювати вісімнадцять-двадцять таборів. Але готовність остаточна лише комісії. Ми не допустимо такого, щоб табір відкрився без тих належних умов і без перевірки контролюючим органом.
Деякі табори області працюватимуть цьогоріч у чотири зміни. Сезон планують розпочати з третього червня. За десять днів до відкриття спеціально створена комісія за участі представників обласного оперативного штабу та контролюючих органів перевірить готовність табору до літнього сезону. Нині у всіх таборах області тривають ремонтні роботи.
Обласною радою виділено на останній сесії, яка відбулася, один мільйон шістсот тисяч на підготовку проведення капітального ремонту ще одного спального корпусу в нашому таборі «Орлятко», який у власності обласної ради. Це дасть змогу з наступного року ще додатково сто дітей щозміни оздоровлювати в цьому закладі.
Цього року у літній період за кошти обласного бюджету планується оздоровити тисячу вісімсот п'ятдесят дітей. Крім цього, вихованці інтернатних закладів оздоровлюватимуться безкоштовно.